Гостя, та? Скажіть мені, чи є вже він? Та, є вже, це пан Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, доброго, доброї ночі.
<laughs> Дякую і доброго ранку вам, Україно.
Власне, вчора, вчора за нашим часом Дональд Трамп зробив, власне, багато заяв, які ми хотіли би з вами обговорити. Зокрема, виявилося, що Трамп мав якусь розмову з контексту з Путіним і був страшенно розлючений. І знову маємо якийсь ультиматум від американського президента. Два тижні він дає своєму візаві в Москві для того, щоб той завершив війну, інакше будуть великі наслідки, сказав Трамп. Ну, оскільки ми вже дещо, це не перший ультиматум від Трампа, то ми не знаємо, як, як на це реагувати, як в Сполучених Штатах це виглядає.
Дуже мало реагують, втім, що е, найбільш виходить різні інші точки, які він згадав у, у, у цю прес-конференцію. Ну, він мав декотрі моменти, коли журналісти були в Білому домі і специфічно в круглому кабінеті е, вчора нам, е, а, а, вам і, і нам так само. Але це е, дуже дивно було, е, бо на багатьох військових справах він говорив не тільки про е, нашого ворога, він хоче перейменувати цілу е, Міністерство оборони Америки, е, більше говорив про більш солдатів, які він би хотів американських по, через різних штатах, в різних американських містах, як і так само включив е, справу з лідером Південної Кореї, Кореї, е, в яким ми пам'ятаємо, він мішався до їхніх е, потенційної угоди з Північною Кореєю у першій каденції. То втім, що стільки вийшло з тих е, пресові анонси чи, чи зустрічі, е, з цього не взаменш вийшло про, про Україну чи, чи розмови з Росією. Бо втім, що багато просто не зрозуміло, про що він говорив. Президент Трамп багато помилився, він декотрих губернаторів не міг пам'ятати їх імен. А, то дуже дивно було, що навзагал із цього вийти і думати, що є якась стратегія щодо України, на жаль, я не є такий впевнений в тім.
Я знаю, що ці, власне, питання щодо когнітивних здібностей Трампа, вони часом курсують в американських медіа, наскільки все, наскільки всерйоз це питання ставлять.
Ну, е, я ще чекаю, аж поки ті сам, самі голоси, які питалися про Байдена, е, не, не ті на правого боку, бо вони будуть нарікати на, на демократію вічно, е, чи то Байден би був, чи інший, але є декотрі, які так в половиною були всередині, які нарешті після декотрого часу е, починали спитати питання про, про когнитив рівень президента Байдена.
А до нинішнього дня вони мовчають щодо Трампа. Я знаю, що багато з демократичного боку, багато активістів питають такі питання, але що він не, що президент сьогодні не міг згадати різних е, членів його адміністрації, різних губернаторів Америки, е, е, просто історію знов поблудив з міжнародному е, лідерові. Е, буде часу для цього, але до нинішнього дня це не є підвищене на першій сторінці в нашій, наших газетах.
Також
Пане Андрію, а от чи, чи, чи здають собі справу, чи видно вам, як людині, яка стежить кожен день за поточною ситуацією в Штатах, стежить за новинами, що десь там у Білому домі розуміють, що вони от там що два тижні кажуть, через два тижні ми озвучимо своє рішення, через два тижні ми вже скажемо остаточно, що це просто от нон-стоп та сама історія. Таке враження, що просто по колу ходять, ходять, ходять ті самі заяви, і чи сподіваються, що глядач і слухач просто не пам'ятатиме, що два тижні тому говорили, чи просто розраховують на власну харизму, чи що?
Ну, багато з тих згадання це було, щоб е, залишилось інтерес у президента. Е, в серпні традиційно ми не маємо ані конгресменам чи сенаторам причину бути в, е, в Вашингтоні. Е, і сам президент так само е, має десь відлітати на канікулах. Просто президент Трамп не є така особа, він що вихідних десь вилітає, щоб гольфувати, а він не бере великі канікули. Uh, і він тоді перемінив uh, цілий графік, що він хотів мати ці надзвичайні переговори. Ми знаємо, що декотрі європейські лідери, так як uh, uh, з Італії Мелоні чи з Фінляндії uh, Стуб, вони самі були на канікули і, і швидко uh, скасували це, щоб uh, uh, прилетіти до Вашингтону. То це, що він згадав вже тижнями, ще за два тижні і ще далі, і далі, вже прикінчається ті часи, коли канікули би були і повернуться сенатори і конгресмени. Він мав певний час, президент Трамп, щоб включити ті певні санкції, які він згадав, різні ультиматум. А тепер, коли вертається Сенат і е, Палата представників, вони готові, бо вони мають свій законопроєкт. То буде, буде мені цікавіше не що цього тижня вийде, а за е, наступному тижні, коли вже повернуться конгресмени, які розмови вони, вони будуть, чи вони розчаровані з Трампом, чи вони вже досить мають, що так атакують е, е, не тільки Україну, але й так само американську фірму в Україні.
У нас тут також багато говорять про те, що Вуді Аллен взяв участь в російському кінофестивалі, хоча і, хоча і дистанційно, тим не менше, сам Вуді, у нас, в нас була навіть офіційна нота протесту від ем зе ес, який фактично звинуватив в прямій підтримці, свідомій підтримці та російського режиму Путіна Вуді Аллена, всесвітньо відомого режисера, нью-йоркця. І Вуді Аллен навіть відповів, він сказав, що його, що, що потрібно, на його думку, продовжувати діалог культур і що в нього багато є теплих спогадів про Санкт-Петербург і Москву. Я, в принципі, можу це зрозуміти, напевно, але чи ця взагалі історія якось висвітлюється в Америці, чи хтось на це звертає увагу, а також яка ваша думка, чому Вуді Аллен і багато, очевидно, такої, можна сказати, нью-йоркської, наприклад, інтелігенції досі мають такі теплі почуття до Москви і Санкт-Петербурга?
Ну, я думаю, в великих містах переважно, чи то в Америці, в Нью-Йорку, Вашингтоні і, і в Лос-Анджелес, або в це, що ми бачимо в Берліні, в у Лондоні, там, де вони відкрили оперні сцени до російських співаків знов. Це, там існує така інтелігенція, яка є просто агентура нашого ворога. Але що специфічно до Вуді Аллен, ця є особа, яка не би, не би могла отримати ніяку премію, ніяку велику галу в Голлівуді до нинішнього дня. Його просто і стільки скандалів над ньому є, що різних зірок би не збиралися з ним. Він довший час не мав новий фільм. Я думаю, переважно найбільші зірки би не хотіли з ним працювати до нинішнього дня. І так як ми бачимо інших старих зірок, чи то Стівен Сегал, чи Джерард Депардю, коли вже Голлівуд чи їхні внутрішні сцени ненавидять, то вони переважно звертаються там, де гроші є, і це до ворога.
Mm-hmm.
Пане Андрію, ще питання маємо. Келлог в Україні працює і парасолькою, як П П О, і важливі зустрічі проводить. Чи, чи після того, як в певний момент Кіт Келлог мав менш важливу роль, особливо на фоні Віткоффа, і загалом його усували навіть з різних зустрічей, так, начебто росіяни були проти, щоб Кіт Келлог був учасником делегації. А зараз він стає активним, він бере участь в переговорах, він виступає і маємо гучні заяви від нього. Чи, чи означає те, що дійсно його роль зараз посилюють і повертають, власне, до того рівня, який відповідає його посаді?
Ну, перше хочу казати, що дуже раді наша американська діаспора, як і всесвітна, різні лідери, які, які зараз тепер у Києві, не менш президент Українського конгресового комітету, який був на зустріч з Келлогом не раз, а кілька разів в Києві, як і так само представники Ради директорів Світового конгресу українців. І бачимо, що не тільки Кіт Келлог має відкриті двері до Офісу президента України, але й так само він готовий співпрацювати з будь-якими, які можуть його думки підвищити. І це чому українська діаспора готова відчути його і, мабуть, де зможемо підвищити його тези, які ми, ми, як ви згадали, зараз не має великий вплив у Білому домі. Але щодо Білого дому, ми знаємо, що є різні команди в Білому домі, і вони вічно воюються. З початку липня, коли помилилися ця міністр оборони Гегсет, як і Елбридж Колбі, і вони стримали допомогу для України. Тільки тоді підвищили стан Келлог, як і Рубіо, і інші, які би хотіли більше допомогти. А, але тепер це все знову повернулося, бо ми бачили, як Віткофф брав більший участь в Алясці і в інших переговорах так само. То в команді Трампа ніколи не залишиться заморожено, хто має вищу посаду чи інший. Але треба е, злапати тих моментів, тих нагод, так як е, коли е, міністр закордонних справ Польщі е, тоді дзвонив до е, Вашингтону е, на четверте липня, і це тоді е, підвищилося і до і, і до е, Кіт Келлога, і до інших, щоб зараз тоді починати розмову більше, більше допомозі до України, як і так само е, е, жорстокіші е, санкції. Навіть що санкції не з'явилися, тільки починали було анонс е, подвійні санкції проти е, е, тарифи проти Індії. Е, Ще це починалося тільки коли нагода з'явилася. То я думаю, для Витко, для Келлога він має почекати чи тихонько, чи ще мати різні зустрічі, аж, аж знову нагода з'явиться йому.
Пане Андрію, дякуємо за те, що в ту пізню для вас пору були з нами, розповіли.